На дев'ятнадцяте жовтня і у нас достигає груша азіатська Олімпік. Осінній сорт. Правда, одна щепа вже в кінці вересня почала осипатися, я її обірвав на зберігання. Друга у мене пожовтіла на дереві, ми її скуштували. А ця висить. Тут вона в мене привита в кроні на зимовій солодкій. Висить без проблем, але теж, мабуть, буду обривати. Ну, бачу, місяць вона зберігається. У двадцять четвертому році він мені не сподобався, але він був там перегружений. І там аж гілля обламалася. І того року ця гілля дала три грушки. Таких шикарних. Смак супер. Соковита, солодка, без кислинки. Азіати, особливо Олімпік, бачу, Темболі, Чоюро, не люблять вони, коли перегружаються. Якщо секую перегрузити, ну там все одно втрачається смак, але не так. А от ці три сорти, що в мене є, їх краще не перегружати. Олімпік на дев'ятнадцяте жовтня.